Екс-гравець «Динамо Київ» відзначився ефектним дублем в іноземному чемпіонаті. Президент киян вже вимагає повернути його назад в УПЛ. Що у грі Владислава Ваната вразило іспанських журналістів. Сергій Ребров вніс остаточні зміни в склад збірної України на матчі проти Франції та Ісландії. А також новий коментар від офіційних джерел по скандальній дискваліфікації Михайла Мудрика. Треш від вундеркінда з України в чемпіонаті Італії. Новий гол Георгія Судакова за Бенфіку. Та який гучний трансфер в УПЛ може стати ключовим цього літа. Але перед початком приділіть декілька секунд, щоб поставити під цим відео лайк та підписатися на канал. Це дуже допоможе йому розвитку і збільшить кількість глядачів. Ну і звичайно, не забувайте залишати коментар зі своєю відповіддю на традиційну вікторину в закріпленому під цим відео. Всім дякую наперед і приємного перегляду. Георгій Судаков отримав вже третю нагороду найкращого гравця матчу у 14 іграх за Бенфіку. Цього разу українець хоч і забив гол, але його команда зіграла в нічию вдома проти одного з аутсайдерів чемпіонату. Зазначу, що чудовий матч видав і Анатолій Трубін, який відбив пенальті у другому таймі. Тепер Бенфіка йде на третьому місці, а відставання від Порту вже 6 очок. До речі, цікавий факт про орлів. Португальський клуб встановив новий світовий рекорд. На виборах нового президента Бенфіки взяло участь понад 93 тисячі членів клубу. Ця цифра значно перевершила досягнення Барселони у 2010 році, коли на виборах президента клубу переміг Сандро Россель. Тоді за нього віддали свої голоси 57 тисяч кулес. Не встиг відновитися після пошкодження Віктор Циганков. Як півзахисник вже своїм голом приніс Жироні другу перемогу в сезоні, піднявши її на 18-те місце. Після матчу тренер іспанців відзначив, що зараз саме Віктор є одним із лідерів його колективу. Циганков – один із найважливіших моїх гравців. Він має просто неймовірні якості. Віктор – один з тих, хто дасть нам результат в атаці у цей важкий період.
Коли хід подій залежить від тебе, час відкинути сумніви. Бо якщо ти непорушний, якщо ти бетон, гра буде за тобою. Бетон. Територія гри.
Також зазначу, що Владислав Ванат хоч і не забив у цій грі, але в Іспанії йому дають непогану характеристику, відзначаючи одну важливу якість. Ванат, можливо, поки не є улюбленцем публіки, але його внесок у високий пресинг феноменальний. Він завжди викладається на повну і ніколи не припиняє боротьбу. Щодо футболу, то, звичайно, йому ще багато чого треба довести. Але якщо говорити про його самовідданість, то він заслуговує на 10 із 10. Якусь дивовижну результативність в Румунії демонструє Олександр Романчук. Центральний захисник відзначився забитим голом у другому матчі поспіль. Загалом це його сьома результативна дія у 20 іграх за клуб. І ще раз уточню, грає він у центрі захисту за одного з лідерів чемпіонату, який, до слова, випереджає УПЛ на 3 позиції в таблиці коефіцієнтів УЄФА. Українець Владислав Копотун нагадав про себе в Іспанії. Форвард, який у минулому сезоні з 14 голами став одним із кращих бомбардирів третьої ліги чемпіонату, повністю провалює цьогорічну кампанію і взагалі не забивав до цього туру. А ось Богдан Попов потрапив до цього випуску зі знаком мінус. Одне з відкриттів цього сезону серії Б отримав вилучення ще у першому таймі матчу за Емполі. До того ж сталося це не через пряму червону, а дві жовті, що не часто трапляється з центрфорвардами. В Бразилії ж Вітіньо нагадав, чому його нещодавно так хотів повернути з оренди в «Динамо» Ігор Суркіс. Вінгер оформив чудовий дубль в останньому матчі чемпіоната. Його контракт усе ще належить киянам. Голова Всесвітньої антидопінгової агенції Вітольд Банька розповів, чому по допінгу Михайла Мудрика так мало інформації у публічному доступі. Ми все ще чекаємо на дисциплінарне рішення в його справі з боку Асоціації футболу Англії. На сьогодні ми навіть не знаємо, коли воно буде. Вже потім, відповідно до антидопінгового кодексу, ми попросимо документацію гравця і тоді вирішуватимемо, чи погоджуємося з цим дисциплінарним рішенням. Ми можемо подати апеляцію у двох випадках, якщо вважатимемо, що рішення буде занадто суворе або ж занадто поблажливе.
Україна та Франція понесли одночасні втрати в останні дні перед вирішальними матчами відбору на чемпіонат світу. Франція втратила ще одного форварда Коло Муані, якого вже замінив Флоріан Товен. А ось у нас офіційно довикликали Назара Волошина. Все через травму Артема Довбика в останньому матчі за Рому. Офіційної інформації по форварду ще немає, але інсайдери говорять про розрив сухожилля на лівій нозі, на відновлення якого піде від 4 до 6 тижнів. Травму в Реалі отримав і Тібо Куртуа, але оскільки вона співпала з паузою для збірних, то максимум, що пропустить бельгієць, це один тур чемпіонату. Тож Андрію Луніну радіти сильно не варто. Вінгер Полісся та збірної України Олексій Гуцуляк зацікавив Металіст 1925. Повідомляють одразу декілька українських джерел. Не для кого не секрет, що у гравця спливає цього літа поточний контракт, і сторони все ніяк не можуть дійти згоди по-новому. Тож представники Олексія можуть спокійно контактувати з іншими командами, за чим і були нещодавно помічені журналістами. Металіст готовий платити бажану зарплату футболісту, якщо той перейде до них вільним агентом. Зараз Гуцуляк є найбільш високооплачуваним гравцем Полісся. Його дохід складає 600 тисяч євро на рік. Правильною відповіддю під минулим відео був легендарний Роберто Карлос, культовий захисник, голи якого закохали в себе мільйони глядачів по всьому світу. Ну а цього ж разу ребус буде наступний. Друзі, ну на сьогодні це все. Ще раз нагадую про важливість ваших лайків, коментарів та підписок, адже саме так це відео перегляне більша кількість людей, а ви допоможете розвитку українського Ютубу. Тож всім дякую та до нових зустрічей.